Друзі, привіт! Сьогодні субота, і я знову ходила на закупи. Майже все купила в АТБ, лише ось це от купила в Єві, тому що в АТБ не було ні фейрі, ні зубної пасти для дітей. Значить, почнемо от з овочів. Купила помідорки рожеві дві штучки, купила два лимончики, тому що були на акції, думаю, заморозити. Також два яблучка. Вони були якось по 20 гривень за кілограм, написано солодкі. І мені чомусь дуже захотілося, наші яблука вже всі пом'якли, вони не здалі, вони лише так, щоб з'їсти в вересні і все. Ось такі от груші купила перший гатунок, бо наші груші також вже все. Капусточку, щоб втушити, пекінку на салат, 4 бананчики дітям, цибульку зелену нам і курам. <laughs> До речі, треба буде купити землю і посадити вже на кінець, щоб була своя на підвіконнику. Тому що цибуля дорога, 27 гривень. Ось тут пише 100 грам. Так, два огірочка, дві головки чеснику, бо в мене вже закінчився. Майонез, дві упаковочки, кашу молочну. Діти, я взагалі дітям її більше не роблю, але ще тримаю на всякий пожарний, коли немає часу щось приготувати або треба щось терміново, то можу їм зробити. Так, далі я купила в Єві такий порошок для чищення, ну, для умивальника в основному, чи там для плити. Фейрі 41 гривня. І зубну пасту якусь таку дітям, не знаю, чи добре. Буду пробувати. Ніби містить ксилітол, пише, тому, надіюсь, добре буде. Так, значить, пшенична крупа Артек. Ось такі картопляні пюре. Дві штуки це в цю тумбочку на чорний день <laughs> запас. Розпушувач, ванільний цукор. Так, значить, жіноча гігієна була на акції по 18, хагіс, серветки вологі, кухонні губки. Ось такий чайочок також був на акції. Дріжджі, цукор. Ось такі от галетне печиво, їх тут є по кілька штучок в упаковочці. Взяла дівчатам садочок. І молочка, це є сир кисломолочний, молоко. Ось такі от сиркові батончики дівчатам на десерт, сметанка. І взяла 10 яєць. Також купила ось такий от мікс цукерок. По чуть-чуть, там по 3 штучки, по 4, по 5 дечого до кави. Це ще не все, що нам потрібно на тиждень, тому я ще зайду в польський магазинчик і покажу вам потім, що я купила. Отже, докупила я ще ось такі сосиски в польському магазині, такий сирочок гауда. Сосиски вийшли на 128 гривень, тут 900 з чимось грам. Гауда 100 гривень, масло ось таке 100 30 чи скільки, я не пам'ятаю, чесно не пам'ятаю. Пів кілограма. Ось ці такі міміки, їх люблять дівчата, дуже смачний шоколад всередині. І хліб, кусочок якого вже нема, бо ми кормили в парку каченят. <laughs> Це всі мої закупи, які будуть цього тижня, більше нічого купляти не буду. Скажу чесно, що не купляла би якоїсь певної частини взагалі, тому що все дуже дорого. Ну, наприклад, сир, сосиски і так далі. Але маючи дітей і знаючи, що діти хочуть щось таке з'їсти, то без варіантів, на жаль. <laughs>